Сьогодні ми розглянемо правильну техніку накладання турнікета – це засіб для зупинки масивної кровотечі на кінцівку. Отже, умовно, моя рука ліва є пораненою. Я бачу одну з ознак масивної кровотечі. У мене є турнікет, він запакований таким чином, що готовий в бойове положення. Далі моя задача взяти його і накинути на руку, в процесі розкриваючи, як мені зручно. Я тримаюся за кінчик турнікета цієї стропи і тягну на себе різким рухом. Далі, перехоплюючись, фіксую, як мені зручно, і фіксую стропу по велкро. Далі моя задача крутити вороток, поки крутиться, щоб максимально туго залишити турнікет на кінцівці. Одного оберту завжди буде мало. Далі заводимо вороток у вушка турнікету, продягаємо стропу. Далі, остання дія, і дуже важлива, це стрічка час. Фіксація стрічки час дозволяє нам розуміти, що турнікет дуже ефективно зафіксований на кінцівці. Після накладання турнікету обов'язково запишіть час, перевірте пульс, він має бути відсутній, і ваша кровотеча має бути зупинена.